Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу підняти таку тему, як необхідність перевірки товара при отриманні. Я наведу три приклади, і, можливо, після цього кожну річ, котру ви будете отримувати від кур'єра або там на точці видачі, ви будете перевіряти, навіть якщо вона коштує копійки. Я гадаю, що ви знаєте, що, по-перше, будь-який товар в належній якості, без слідів використання, ви можете повернути на протязі 14 днів. Тобто просто банально, якщо ви купили там, не знаю, чашку, і вона вам не підходить під ваші червоні стіни вашої оселі, ви просто повертаєте і отримаєте гроші. Але також при отриманні товару, да, котрий вам привозить, наприклад, кур'єр під дім, або ви забираєте в точці видачі, ви можете перевірити та відмовитись, якщо він вам по характеристикам, там ще по чимось не підійшов. Але бувають такі речі, котрі, в принципі, перевіряти, ну, нема можливості. Наприклад, перше, я нещодавно записував відео про повернення без чеку. Подивіться, тут буде спливаюча підказочка і в закріпленому коментарі теж буде. Там я коротко розповів про те, що можна повернути товар в будь-який термін, навіть якщо у вас, ну, не будь-яке 14 днів, якщо навіть ви не маєте чеку. Я купував прожектор для того, щоб підвісти його на будинку, щоб він світив там на вхід в будинок. І коли я прийшов його забирати на точці видачі, він був в картонній упаковці. Тобто просто картонна упаковка, я розумію, що перевірити його можливості нема, бо це не лампа, де є вимикач, да, котрий можна вставити в 220 і ввімкнути. Там йде кабель, котрий ми просто привінчуємо на 220 там, в електро якусь проводку. Хлопець запитав, чи будемо ми перевіряти, я відповів, що ні. Але якось так, ну є час, поки він там щось заповнює, давайте перевіримо, давайте подивимось. Він відчиняє цю коробку, і ми вже по звуку чуємо, що щось там не те. Коли він вийняв цей прожектор, ну це розмір як пів листочка, мабуть, А4, то вся верхня поверхня скляна, вона була розчавлена. Чи то хтось поставив на нього щось, чи то він впав, чи хтось стрибав на цьому прожекторі. І справа не в грошах. Справа в тому, що якщо я б забрав цей прожектор, прийшов додому, розпакував, подивився, то від мене ніякі претензії по возврату, по обміну вже би не прийняли. Може, я йшов додому, спотикнувся і впав з цим прожектором. Може, я його випустив з руки, він теж впав. Перевіряти треба все. І давайте будемо відверті. Коли вам привозять бойлер, привозять там, я не знаю, холодильник, привозять посудомийку або пральну машину, великих габаритів. Зазвичай це роблять або до вашого будинку, або заносять на етаж. Чи перевіряєте ви цілісність? Ну, розписалися там в гарантії, там віддали гроші, там все окей, все, до побачення. І справа в тому, що про якийсь дефект або недолік може цей кур'єр навіть не знати. І саме в випадку з бойлером, коли людина отримала цей бойлер, зрозуміло, що вона його не розпаковувала, бо навіщо? Ну, як? Підключити і перевірити, чи він працює чи ні. Але я коли вже прийшов сантехнік, почав встановлювати цей бойлер, розпакував, то виявилося, що на ньому є велика вм'ятина. Можливо, на те, як він буде працювати, це ніяк не вплине, а можливо вплине, якщо це він впав. І повторюю, що кур'єр, котрий доставляє цей товар, він може навіть не знати про якусь проблему. Це може бути при погрузці, це може бути при транспортуванні від заводу виробника до складу якогось. А можливо, кур'єр з соточки гальмував на світлофорі, і цей бойлер летів по салону швидко і недовго. Третій випадок – ванна. Ванна, чи то акрилова, чи чугунна, я не пам'ятаю, але сам факт, що як перевірити ванну? Вам її привезли, вона важить півтонни, якщо це чугунна, вона вся запакована. Розпаковувати ванну біля під'їзду теж не феншуй якось. Але по факту виявилося, що коли ванну вже почали встановлювати, то знизу був скол. І навіть якщо цей скол замуровувати якоюсь епоксидкою, там, ну це вже не альо. У всіх цих випадках, якщо ви отримаєте цей товар, якщо ви розписуєтесь за його отримання, то повернути його і доказати, що це не ви, а це вони винні, що ви отримали його вже в такому вигляді, ну, якщо навіть можливо, то дуже складно. Багато людей, навіть коли отримують пакунки, товари з AliExpress, вони вмикають телефони, вони записують розпаковку не тому, що хочуть кудись викласти, а щоб потім доказати, якщо ви отримали пакунок і там все розчавлено, щоб доказати AliExpress, що це не ви, а що це перевізник. І, будь ласка, або обміняйте мені, або вишліть новий. Тому, друзі, зупиніться на хвилинку, задумайтесь, у якій кількості процентному співвідношенні при отриманні товару ви його перевіряєте. Якщо це трохи менше, ніж 100%, то моя порада: перевіряйте в кожному з цих випадків. 1, 2, 3, 5 хвилин на те, щоб розпакувати той самий бойлер і подивитися просто навколо, чи то колесо для регулювання температури на місці, чи воно відломане. Зрозуміло, що кур'єри будуть невдоволені, бо цигіль-цигіль. Але це зменшить вирогідність того, що ви потім будете бігати, нервувати та щось вирішувати по обміну того чи іншого товару. Друзі, палець вверх цьому відео, підписка і до нових зустрічей в нових відосах.